Вона не позувала із чоловіком для глянцевих журналів, не їздила з ним по світу, представляючи свою країну, але була першою леді, першою леді українського підпілля. Мене звати Юлія Оріховська, і сьогодні я розкажу вам про дружину Романа Шухевича Наталію Шухевич. Наталії Березинській було лише двадцять, коли вона одружилася з Романом Шухевичем. Минуло лише два роки, відколи дівчина закінчила гімназію, проте вона усвідомлювала, що означає для неї цей крок. Старший на три роки Роман на той час уже зробив свій життєвий вибір – бойовик УВО, член оун. Він присвятив життя Україні. Наталія знала про справу чоловіка і сприймала її, адже поділяла його цінності. Моменти спокійного життя у нової сім'ї будуть дуже короткими. І навіть у досить мирний час доля буде жорстокою до молодят. Через рік після одруження народилася і померла немовлям їхня перша дитина, донечка Марта. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з'явився син Юрко, але події довкола не дали ані найменших шансів Наталії та Роману насолодитися тихим сімейним щастям. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Шухевича заарештували за підозрою в причетності до вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Перацького. Відтак, концтабір Береза Картузька, тюрма Бригідки, короткий мирний період тридцять сьомого — тридцять восьмого років на волі, участь у боях за незалежність Карпатської України в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і початок Другої світової у вересні того ж року. Наталія роками жила сама без чоловіка. Доля подарувала їм ще один короткий період щастя. У тридцять дев'ятому році, після початку Другої світової, Наталія виїхала до чоловіка у Краків. Тут, на вулиці Зеленій, двадцять два, вони прожили разом майже до початку німецько-радянської війни. Тут, у тисяча дев'ятсот сороковому році, у них народилася донька Марія. Але тоді чекісти почали полювання на членів оун і заарештували сестру Романа Наталію. Після відступу радянської влади зі Львова сюди із двома дітьми повернулася Наталія, яка й надалі жила сама. Коротка зустріч між подружжям відбулася взимку сорок третього року. Роман зайшов до коханої після того, як утік від німців і перейшов у підпілля. Незабаром після цього в Наталії були інші гості. двадцятого лютого прийшли співробітники гестапо. Тоді її вперше заарештували. На допитах німців цікавило лише одне – де перебуває Роман Шухевич. Після двох місяців слідства, яке не дало жодних результатів, Наталію відпустили. На волі вона, щоб уникнути переслідувань з боку німців та захистити від них своїх дітей, оформила розлучення з чоловіком. Формальною причиною було те, що протягом тривалого часу вона не мала жодного контакту з чоловіком.
Насправді, Наталія через зв'язкових періодично бачилася з Романом Шухевичем. На той час уже керівником оун. Зустрічі відбувалися на конспіративних квартирах у Львові, на Личаківському кладовищі чи в парку Погулянка. Оформлення розлучення дало Наталії ще одну важливу перевагу, яка деякий час рятувала її від переслідувань. Вона офіційно змінила прізвище на дівоче. Березинськими стали також діти Юрко і Марійка. Після повернення радянської влади Наталія Березинська деякий час не потрапляла в поле зору каральних органів. Та у квітні сорок п'ятого року вона зібралася переїхати до Шухевича на Волинь. Та їм більше ніколи не судилося зустрітися. А вже в червні чекісти взялися за Наталію, тож на волі їй залишалося бути недовго. дев'ятнадцятого липня її заарештували. У постанові про арешт зазначалося: Шухевич Березинська підтримує ділові стосунки з відомими українськими націоналістами. Також підозрюється в належності до оун. На допитах слідчі не особливо цікавилися її біографією. Інтерес для них передусім становили зв'язки Романа Шухевича та місце його переховування. Перший допит тривав чотири дні. Наталія детально розповідала про себе, але не дала жодної потрібної чекістам інформації про чоловіка. На всі запитання про Шухевича відповідала «не знаю». Лише через п'ять місяців після арешту Наталія Шухевич визнала, що систематично зустрічалася із чоловіком. Переконавшись, що подальше приховування своїх злочинних дій лише погіршує моє становище, читаємо у протоколі, я буду тепер розповідати правду. З одного боку, чекісти могли тішити себе тим, що допитувана врешті заговорила, але з іншого розуміли, інформація, отримана через п'ять місяців, перестала бути актуальною. Цього разу дружина командира перемогла їх. Проводити подальшу роботу з Березинською було недоцільно, зізнавалися вони. сімнадцятого травня, після майже місяця блукань із агентами, полонянку довезли до тюрми у Львові. Тут дев'ятого липня проти неї порушили нову справу. Органи вже не розраховували отримати необхідну інформацію, тому через тиждень з'явився обвинувальний вирок – десять років таборів. Наступна частина життя Наталії Шухевич – це важке існування на засланні, тривалі й марні спроби дізнатися про долю дітей. Лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, після голодування, вона отримала їхні адреси і змогла з ними зустрітися. Але згодом жінку знову арештували і дали три роки за порушення паспортного режиму. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих вона таки повертається до рідного Львова. Їй п'ятдесят років, здоров'я підірване тюрмами та засланнями, практично вся родина знищена. Про цей страшний час діти Шухевичів писали: І знов не прописали. Переслідування, погрози людям, які дають нічліг дружині ворога народу, відсутність постійного кута для проживання, відсутність засобів для існування і так повних п'ять років аж до тисяча дев'ятсот шістдесят третього. Часом притулком для Наталії слугували підвали, іноді ночувала в Римо-католицькому соборі, куди її таємно впускали священики. Ситуація змінилася на краще лише після того, як до Львова приїхала донька Марія, яка змогла забезпечити матері притулок. А син Юрко отримував все нові і нові вироки за політичну діяльність. Врешті на волю він вийшов інвалідом аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Наталія Шухевич дочекалася не лише звільнення свого сина, але й своєї країни. Померла Наталія Шухевич двадцять восьмого лютого дві тисячі другого року. Їй було дев'яносто два. Поховали її тихо і скромно. Багато хто і досі не знає нічого про першу леді підпілля Наталію Шухевич. Тож поділися цим відео з друзями, постав вподобайку та підпишись на канал, щоб підтримати створення пізнавального українського контенту.